Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Вітаю всіх. Сьогодні понеділок, 14 квітня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Звісно, розпочинаємо в дуже неприємному настрої. День жалоби у багатьох містах оголосили в Україні. День жалоби за загиблими і пораненими у Сумах, тому що росіяни продовжують свій терор. І зараз навіть у низці областей лунають звуки повітряної тривоги, тому що є загроза балістики. Тим не менше, ми мусимо працювати, будемо з вами спілкуватися, будемо розповідати про все найголовніше. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, Генштаб наводить такі цифри. За вчорашній день у окупантів мінус 1300 особового складу, мінус 19 танків, мінус 42 бойові броньовані машини, мінус 59 артилерійських систем, мінус 2 засоби протиповітряної оборони, ну і ще кілька мінусів. Напередодні, до речі, була цікава дата, третя річниця знищення крейсера «Москва». Тоді так дебютував український комплекс «Нептун». Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, колишній командир роти у батальйоні «Айдар», а нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов написав, що наша спільна справа зробити так, щоб жоден воєнний злочинець від тих, хто давав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати. Ну і цікаво про це написав ізраїльський оглядач Ігаль Левін, що в принципі, якщо говорити про тих, хто запускав, хто вбивав координати, то це не супер якісь високі шишки. Інформація про їхні там місця проживання, адреси, графіки відпусток, це все можна діставати. Ну і далі вже хтось із них має, точніше всі по черзі мають покататися на самокатах. Уже навіть відомі номери частин, значить, які це 112 і 448 ракетні бригади Російської Федерації. Отож, як ви розцінюєте от пряму в публічному просторі, по суті, погрозу цим нелюдям?
Я взагалі не назвав би це погрози, це просто попередження, я б сказав, навіть сповіщення. От їх поінформовано про те, що вони перейшли ту межу, після якої вони не мають сприйматися як військові іноземної держави, які ведуть проти нас війну, а мають сприйматися саме як терористи. Ну, а якось вже так заведено в сучасному світі, що з терористами трапляються різні речі, і для терориста, власне, бути заарештованим і потрапити під суд – це далеко не найгірший розвиток подій. Набагато частіше терористи все ж таки під суд не потрапляють, бо до нього не доживають. Ну от Деяка кількість російських військових тепер просто перейшла саме в цю категорію і тепер можуть чекати, скажімо, того, що з ними може щось трапитися в будь-який момент. Їм для цього абсолютно не обов'язково приїздити на фронт чи десь там біля фронту. От тепер з ними може трапитися будь-що, будь-коли. Інша річ, що якраз ви тут посилались на Ігаля Левіна, якраз він знає, що пише, тому що держава Ізраїль має, мабуть, найбільший в світі досвід по тому, як, скажімо так, карма наздоганяє терористів, які вчиняли злочини проти громадян Ізраїля. От Ізраїль має найбільший досвід про те, що ця карма може діставати навіть в самих-самих різних країнах, причому навіть незалежно від того, як самі ці країни до цього ставляться. Тому він знає, що пише. Але мені пригадався інший ізраїльський, скажімо, досвід, який, на мою думку, зараз дуже для нас дотичний. Я розумію, що дуже легко з дивана розповідати, як треба воювати. Ви добре знаєте, що я сам завжди категорично проти таких речей. Але ну, є речі, коли, скажімо так, коли сама задача очевидна. От якщо ми з вами почнемо розказувати, як її виконувати, це буде абсолютно некоректно, абсолютно неправильно. Що називається, якщо раптом знаєш як, іди сам роби. Але те, що, мабуть, все ж таки до пріоритетних задач саме нашої оборони слід включити полювання за, власне, пусковими балістичних ракет, ну, я думаю, що якщо ми це озвучимо, то ми все ж таки ніяких меж не перейдемо, і це буде достатньо коректно. Тут якраз варто послатися на досвід держави Ізраїль, яка, хоча і має залізний купол, але, по-перше, навіть зараз, при тому, що вони мають залізний купол, вони при тому намагаються все ж таки працювати на випередження і відстежувати, звідки по ним може полетіти, і робити так, щоб воно звідти не полетіло. А поки залізного куполу не було, а в нас його немає, і при такій площі країни не факт, що взагалі навіть колись буде. Ну, що не зараз, так точно. Так от, власне, коли в них не було залізного купола, в них вся система боротьби з балістикою, тоді, звичайно, балістика була попереднього покоління, це були радянські ракети «Скад», але фактично вся боротьба проти балістики була побудована не на ППО. Тодішнє ППО просто балістику ще не перехоплювало. А було побудовано саме на полюванні за пусковими установками «Скада», щоб якомога менше з них взагалі встигли зробити свій пуск. І під час, наприклад, бурі в пустелі, це була окрема абсолютно сторінка цієї війни, набагато менш відома, ніж, скажімо, американська операція по висадці в Кувейту. А Ізраїль в той самий час вів свою операцію, яка була повністю присвячена саме полюванню на скади в іракських пустелях. От.
І я гадаю, що враховуючи те, що тепер балістичні удари росіян, по-перше, стали достатньо часто. І, по-друге, вони вже навіть не намагаються вицілювати саме військові цілі, а вони фактично використовують балістику ну, як інструмент терора саме цивільного населення. Бо, ну, удар по Сумах, його дуже важко якось інакше пояснити. От, а от натомість якраз їхні, враховуючи, що вони в принципі зараз розглядають варіант, я не буду казати, що вони точно наступатимуть на Сумську область, бо я не сижу в голові в їхніх генералів. Але що такий варіант розглядається, це ми з вами точно бачимо просто з розташування їхніх сил. От, із тих, скажімо, розвідок боєм, які там постійно відбуваються. І от мені якраз удар по Сумах дуже лягає в це, що а ще й закошмарити там населення, щоб почався масовий від'їзд, щоб почалась паніка. От зробити всю Сумщину такою великою сірою зоною, щоб там, от як зараз в Покровську, місто то ми утримали, але ж це не живе місто, це фактично його привид. От зробити Суми отаким привидом живого міста, оце ну, для них це абсолютно нормальна військова, скажімо, стратегія. Вони не вважають, що тут щось не так. От вони воюють не проти нашої армії, вони воюють проти нас як нації, як такої. Вони ж прийшли окончательно решить український вопрос. Так от, якщо вони вже використовують балістику саме для цього от окончательного рішення нас з вами, то нам, мабуть, треба дійсно дуже уважно придивитись, а які у нас є можливості, які у нас є засоби, все ж таки пошукати варіанти, як дістати цю балістику до того, як вона по нас полетить. Як саме це робити? Ну, що називається, якби знав, то зараз не сидів би з вами в ефірі, а десь би якраз, мабуть, у Кирила Олексійовича і служив. От, але, от тому, да, не, і це точно дуже непроста задача. Це точно задача з зірочкою. Це не варіант про те, що а чому наші це не роблять, неподобство. Ні, це не про неподобство. Це про надскладну задачу, справді. Але боюсь, що нам доведеться наразі, от, ну, нашим захисникам і захисницям зараз доведеться шукати рішення саме цієї задачі. Інакше якось, ну, занадто часто доведеться дні скорботи оголошувати. Тут, до речі, якщо дозволите маленький офтоп, чесно кажучи, знаєте, тут непросте питання.
Ну так, тривоги оголошуються регулярно. Прошу.
Я з одного боку розумію міркування, чому наша влада оголошує дні скорботи, а з другого боку, ну, іде велика війна. Іде четвертий рік того, як ми, в принципі, всі так чи інакше є жертвами терористичної атаки. Просто комусь, як нас з вами на даний момент повезло, комусь менш повезло.
І ми ж не оголошуємо скорботу по кожному загиблому. Ну, виходить якась така дивна логіка, коли від російської балістики, коли просто нам трошки більш щастить і від російської балістики гине дві людини, ми скорботу не оголошуємо. А коли там 12, ну вже оголошуємо. Ну якось, чесно кажучи, як на мене, трошки виходить такий подвійний стандарт, не кажучи про те, що ми ж не оголошуємо кожен день скорботу по тих, хто ліг за нас з вами отам на фронті, власне, по наших захисниках і захисницях. А це такі само одні з нас, як і ті, хто загинув в Сумах. Ну, вони нічим не відрізняються, їх так само через російську агресію вирвали із цивільного життя. Це не якісь там люди, от в яких професія гинути за нас. Це ті самі, от вчорашні ми з вами, які просто пішли і зараз нас з вами собою закривають. Ми ж не можемо кожного дня оголошувати жалобу по кожному загиблому бійцю. Тому мені здається, що взагалі, чесно кажучи, ця практика, вона трошки така. Я ж кажу, я розумію дві сторони питання. Ніби якщо ми і не будемо реагувати, навіть коли так багато цивільних одночасно гине, може виглядати, що ну, значить, ми звикли, значить, нам нормально. А це різні речі. Ми дійсно, на жаль, звикли і ми маємо звикнути, щоб витримати і щоб перемогти. А нормальним це від цього абсолютно не стає. Це зовсім різне. Ми звикли, але ми звикли до цієї ненормальності. Але, на мою думку, все ж таки, ну, було б логічніше всю нашу скорботу залишити на після війни, всю нашу скорботу вилити потім, а наразі все ж таки просто зціпити зуби. Це не мають бути дні скорботи, це мають бути дні активної злості. Активної злості на наших ворогів, активної злості на цих терористів. І от хто може, хай займається тим, як унеможливити їм пуски балістики. Хто може, хай займається тим, як вичислити тих, хто цю балістику пускав, щоб вони не повернулись з найближчої відпустки, чи навіть просто у вихідні до гастронома не дійшли. А хто не може, хай донатить, хай робить все інше для тих, хто займається цими задачами. Це не про скорботу, це про злість.
Це про злість, це про діяльну злість, яка виливається у знищення окупантів. До речі, про політичні оці спекуляції навколо, ну, над, по суті, жертвами в Сумах ми не будемо зараз чіплятися. Окрему деталь хотів з вами обговорити. І, власне, це ж якраз і є чітким показником того, що це був саме цілеспрямований терористичний удар. Друга балістика була зі шрапнеллю. Там уже просто роздивилися на будинках, які постраждали, да, наскільки там багато дрібних отворів. Тобто це те, що працювало, те, що було призначено навіть не для того, щоб пробивати якісь укриття, а для того, щоб завдати максимального такого, ну, шрапнельного чи осколкового ураження. От такі речі, я думаю, нам теж треба розуміти.
Так, це те, що працює по площі. Це те, що працює по площах і саме для масового ураження населення. Так.
Тобто так воно і було. Власне, про Сумський напрямок командування Збройних сил перекидає туди додаткові підрозділи, щоби стримати окупантів. Пишуть про це BBC Україна. Зараз бойові дії, вони називають там цілий набір сел: Басівка, Новеньке, Журавка, Веселівка. Тобто максимальна глибина вклинення у Сумську область з боку росіян складає 7 кілометрів, ширина до 25 кілометрів. Ну і я так розумію, що зараз обидві армії працюють над тим, щоб прикордоння, ну, у кого куди більше вдається. Наше прикордоння відсунуто на кілька кілометрів у Курську область, десь там трошки у Білгородську область. Росіяни роблять вклинення на нашу територію. Що ми маємо розуміти про загрозу? Навряд чи Сум, тому що про це говорять, що ні-ні-ні, самі Суми росіяни, ну, не по зубам їм, але тим не менше, все одно зараз північний напрямок якось активізується.
Ні, так активізується. Він активізував, він, по-перше, не був ніколи неактивним, він не був деактивованим. Просто, ну, як ми знаємо, після понад 7 місяців успішних дуже маневрових боїв, після 7 місяців нанесення дуже великих втрат росіянам, більша частина нашого угрупування вийшла із Курської області. Ну, будемо прямо казати, нас звідти витіснили. І от після того, як вони ще раз, після 7 місяців старань, зібравши 70-тисячне угрупування, нас витіснили, ну, логічно, що бої перемістились вслід за відходом наших військ і насуванням російських військ, значить, лінія боїв перемістилась ближче до державного кордону. І в якихось місцях вона лишається по той бік державного кордону, от на кілька кілометрів за поребриком, а в якихось місцях от вона вже на 7-8 кілометрів, так би мовити, ця лінія боїв загрузла в нашу законну територію. І визначається це там абсолютно не держкордоном як таким. От реально там на місці зараз на держкордон плювати всім, що нам, що оркам. От це саме лінія фронту, яка прогинається або вибудовується в залежності саме від сил та можливостей сторін. І як далі вони підуть, визначається виключно тим, насправді, наскільки зможуть. От в них є один плюс, ми з вами про це вже не раз говорили. В них є оте 70-тисячне угрупування, яке вони були змушені зібрати з бору по сосенки, з усього фронту стягнули для того, щоб витіснити нас з Курщини. От в них є оце 70-тисячне угрупування, ще й з приданими корейцями. І достатньо логічно, Не розпорошувати його назад на різні ділянки фронту, а спробувати, от поки воно вже зігране, поки воно вже привойоване разом, то спробувати саме ним тиснути далі, за ним просуватися на Сумщину. Це, скажімо, аргумент за те, що вони спробують розвивати там серйозний наступ. Аргумент проти: одна справа витіснити нас з Курщини, де не було ніякої лінії укріплень, де війна була дуже маневровою саме на окремих опорних пунктах. От, а інша річ Сумщина, де було розбудовано, власне, три лінії фортифікації. То там є саме три лінії оборони, наперед підготовані. А от і росіяни не можуть не розуміти, що вони в ці лінії зараз впруться, що якщо вони спробують піти далі, то далі це вже не по чисту полюшку. До речі, от абсолютно не випадково, на мою думку, та глибина, до якої вони зараз зайшли. От справа в тому, що якраз перша із трьох ліній оборони, от вона будувалась десь, ну, грубо кажучи, за 7-8 до 10 кілометрів від держкордону. Ми ніколи не будували лінію прямо по держкордону. От ми завжди будували з таким деяким відступом, що абсолютно правильно. І, власне, от таке враження, що от вони якраз доповзли до оцієї першої лінії, до початку наших якихось там фортифікацій, і зараз дуже вагаються, пробувати їм прориватись далі чи не пробувати. І тому купа розвідок боєм, дуже багато. От, ну і швидше за все вони намагаються зрозуміти, хто їх там зустріне. Справа в тому, що жодна фортифікація, як би гарно вона не була накопана, от вона сама себе не боронить. От лінія Суровікіна вистояла не лише тому, що була грамотно накопана, а ще й тому, що в цю грамотно накопану лінію завезли 450 тисяч мобіків. От вони зараз пробують оцінити, а хто у нас там на цій сумській лінії оборони, в оцих трьох лініях фортифікації, і просто примірятись, їм варто пробувати там прориватись чи не варто. До речі, мені здається, що ми з вами дослівно те саме вже говорили, вони насправді не перший тиждень вже от в цьому саме стані, коли до Сумщини дійшли, а пробувати перти по повній програмі з проривом чи не пробувати, досі не визначилось. Це вже, мені здається, мінімум тижня-два, як триває от саме такий трохи підвішений стан. От, ну, я думаю, що достатньо, достатньо скоро ми це зрозуміємо. Ну, мій прогноз, але це не в смислі, що я кажу, що так точно буде. Мені здається, що більш все ж таки схоже, що вони спробують розвивати там великий наступ. Але от саме з такими обмовками, мені здається, що більш схоже. Все ж таки, ну, не маємо ми з вами всієї тої інформації, яку беруть до уваги їхні генерали, коли вирішують, перти чи не перти. От, в будь-якому разі вони точно розуміють, що Сумська лінія оборони – це вже не Курщина, що це вже саме лінія оборони наперед підготована, а от вирішать вони її проривати чи ні, ну я думаю, що до нашого наступного етеру стане зрозуміло.
Добре, ну і ще одна історія, про яку сказав заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Уже ж підбивають перші підсумки. Та от, кількість тих, хто підписав контракт на вступ до Сил оборони за програмою 18-24, поки що менше, ніж 500 осіб. Було багато заявок, сказав він. Ми ще вивчаємо, досліджуємо причини, які впливали на те, що людина на словах погодилася, але до підписання діло не дійшло. Десь батьки впливають, десь там ще щось. Але чи правильно я розумію, що оця історія з тим, що давайте спробуємо так, ну, мільйонною обіцянкою залучити молодших солдатів і солдаток, не дуже спрацювала?
Ну, якщо дійсно 500 контрактів, то це не просто не дуже спрацювало, це повний провал, це просто крах. Бо спершу були заяви, що нібито там 10 тисяч зголосилось. Ну, то 10 тисяч – це вже щось, 10 тисяч – це вже все ж таки дві бригади. От. А коли замість двох бригад один батальйон, і заради цього одного батальйону насправді дуже образили ті тисячі, насправді, отаких самих юнаків та дівчат 18+, які хто з першого дня, от кому вже було тоді 18, а я знаю таких, хто не міг піти в 22-му, бо їм ще просто не було 18, а як тільки дочекались 18, одразу пішли. От в нас воюють тисячі 18-20-літніх. Вони всі пішли добровольцями без жодних оцих плюшок. І коли було ухвалено про оці плюшки, а їх чомусь не поширили на тих 18-24, які вже воюють. Називається, ну, а ви ж лохи, ви ж пішли на шару, так чого ми вам тепер доплачувати будемо? А от ті, хто не лохи, ті, хто не пішли, от давайте ми вам придумаємо заманушку. Це насправді було дуже образливо по відношенню взагалі до всіх, хто вже воює, і до старших теж. Як на те вже пішло, як на мене, треба було б, якщо в нас є такі гроші, то треба було б зробити трошки інакше. Нарешті ухвалити граничний термін служби, якого давно заслуговують наші захисники і захисниці, щоб людина могла відвоювати своє і гарантовано мати можливість демобілізувати. І от тим, хто, маючи можливість демобілізуватись, замість цього погодиться ще укласти, наприклад, річний контракт, от і їм отакий мільйон виплачувати. І всі інші плюшки, розумієте? От оце було б по-чесному, оце було б справедливо. А так зробили просто буквально плювок в обличчя всім тим, хто вже роками нас захищає, і старшим, і особливо молодшим, особливо тій віковій категорії, яка от 18-24. От. А виявилось, що плювок в обличчя захисникам зробили, а а плюшки не спрацювали. Це логічно, насправді могли, ну, трошки треба, чесно кажучи, було б, ну, розуміти людську психологію, а схоже, що ті, хто це ініціював, не розуміють. Схоже, що ті, хто це ініціював, вирішили просто зеркалить за поребрик. От вони бачили, що в Росії весь час збільшують виплати, і в них є в результаті орки в армії. От, і, до речі, не побачили того, що там це теж перестало працювати. Що там теж вже в 10 разів збільшили за останній рік виплати, а не те, що в 10 разів не збільшився призов, а навпаки в рази впав. От навіть в Оркостані і то виявилось, що гроші є мотивацією тільки для певної частини людей. І ця частина навіть у орків вже закінчилась. А тим більше у нас, де завжди була абсолютно інша цінність людського життя, де завжди був інший і рівень життя, і ставлення до людей, в нас вважати, ну чесно, я не знаю, наскільки треба бути відірваними від реалій нашого життя, щоб вважати, що наші захисники і захисниці воюють за гроші, що саме це є їх ключовою мотивацією. Одна справа, що, звичайно, гроші їм потрібні, вибачте, бо в них сім'ї в тилу лишаються, і вони мають бути спокійними, що цим сім'ям є що їсти. А ще їм потрібні гроші, бо дуже багато цих грошей наші захисники і захисниці витрачають на те, щоб самим собі, як оті лицарі в середньовіччі, от вони докуповують самі собі купу всього для війни, чого їм не додає держава. Для цього теж якраз потрібні всі ці бойові. Насправді мало хто знає, який відсоток з того, що виплачується нашим бійцям, реально ці бійці витрачають саме на війну. Просто витрачають гнучко, а не так, як то робить Міністерство оборони з багатомісячними закупівлями. А тут пішов, одразу купив за свої гроші собі те, що тобі треба, щоб далі нас з вами захищати. От да, тому платити гроші, звичайно, треба. Але думати, що люди воюють за гроші, це, ну, глибоко помилково, це реально жити в іншому світі. От судячи з того, хто в нас, з усього, ті, хто в нас ініціюють такі закони, вони просто не тільки самі ніколи не були нашими захисниками, але навіть і в них, мабуть, ніхто реально не воює, вони реально не знають, що насправді в серцях і в головах у тих, хто нас захищає. І тому, да, звичайно, що якщо ти робиш замануху, взагалі не розуміючи людську психологію, не розуміючи, що приводить людей на війну, а що не приводить, ну, от такий результат пшиковий. Я сподіваюся, що це буде саме сприйнято правильно, не просто як сигнал, що народ не хоче воювати, значить треба капітуляцію. А що це буде сприйнято як сигнал трошки поцікавитися, що в реальності в головах у людей, чим вони насправді живуть, і перестати приймати важливі політичні рішення, виходячи з абсолютної відірваності від реальності, а спілкування в колах якихось там умовних наших політичних та бізнес-еліт.
Добре, дуже дякую за ефір, дуже дякую за те, що підключились до розмови. Ветеран російсько-української війни, екскомандир роти у батальйоні «Айдар», а нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був з нами на зв'язку. Коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.